Добрі діла перед людьми, що бачив їх, прославляли все, що на небі, біжені Отця і Сина, і, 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 і Святого Духа Він Христос зраждається. Славі. Дуже часто в житті шукаємо тих символів, на яких прирівнюємо наші життєві кроки, цілий зміст людського життя. І дуже часто кажемо, що земля це немов би театр, в якому кожен із нас відіграє свою роль. Може, такий вислід і таке трактування життя більш притаманне людям богемської професії, людям, які живуть справді театром. Які шукають у цьому світі просто символів. А з іншої сторони, що справді піддатися тому трактуванню, то дуже часто побачимо, що справді наше життя, життя наших друзів, знайомих це суцільний підбір фраз якихось завчених манер. Вбирання масок. І дуже справді людина є сама собою в якісь короткі терміни свого власного життя. Так нехай світять ваші добрі діла перед людьми, що бачивши їх, прославляли отця вашого що на небі. Чи цей витяг слів від апостола Матея. Може бути для лицедіїв, скажімо, вагомим напрямком чи мотом їхнього життя? Може і ні. Бо можна в своєму житті ціле життя грати якусь роль, але насправді чи в партері. І на балконах на високих глядацьких місцях інші побачать оце, що має зіграти артист лицедій. Згодімося, що якби ми не ховали власного світла, як би ми не хотіли заховати. Добрих манер, які походять з природи нашого єства, з тієї природи, яку сотворив людину Господь Бог, воно все-таки відчується те, що сказано сьогодні у Євангельському слові. Не можу сховатися місто на горі, і не засвічують світильника і не ставлять його під посудину. Ставлять на свічнику, щоб світило всім. І якщо сьогодні ці, ці ідеї Святого Письма, проголошені Матеєм, сьогодні прочитані устами Церкви, в них зануритися глибше, то відчуємо і зрозуміємо, що кожен з нас як би не був фахомим артистом. Його природа все-таки колись таки вирветься на світ Божий і на волю. І як би ми не хотіли зв'язати усіх позитивних, гідних, високих поривів власного єства, люди таки їх прочитають. І не треба справді бути артистом. Треба бути собою, щоби інші люди. Прочитали оці високі, глибокі манери, які походять від нашого Творця, який сотворив нас на свій образ і подоб. Який сказав, що я є світлом для світу, який мовив, що будьте сіллю землі, будьте світлом для світу, щоб, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця, що на небі. І здається, що не треба надзусить, треба спробувати жити отим словом Господнім, яке надихає, яке допомагає, яке окреслює нам шлях у майбутнє. Слово, яке сталося тілом, яке мовило до нас, що він є дорогою і життя. І якщо справді, у житті своєму. На тих розвогих шляхах життєвої нашої нашого паломництва шукати доріг Божих, доріг Христових, то вони неодмінно заведуть, запровадять нас до того, що будемо свідками світла Божого. Бо кожен з нас у цьому світлі, у цьому світі прийшов як часточка Бога. Як часточка його світла. І хочемо чи ні, мабуть, треба дуже постаратися, щоб пригасити у собі то світло, яке походить від Бога. Сьогодні святкуємо праздник. Празник, який окреслює наша церква як трьох святителів праздник мужів, які у своєму житті не боролися за те, щоби церква, народ побачив їх як якесь особливе світло. Ці мужі Христової Церкви просто справді були світлом. Справді жили у світлі Божих заповідей, у світлі Божого Слова, Божого Євангелії. Справді, кожен з них був великим богословом і з того, що залишив по собі спадщину, і з того, що жив, і справді був світлом. І лише по їхній смерті. Церква пробувала якось регулювати. А хто з тих трьох святителів, які завданням своїм посвячували шлях іншим, які життям своїм накреслювали дорогу у майбутнє через дочасне життя до вічності? Ці три святителі. Які освячували церкву, які множили церкву через рукопокладання на єреїв, справді утверджували те, що, до чого закликав Христос всіх і кожного. Нехай світять ваші добрі діла перед людьми, щоб прославляли Отця вашого що на небі. Очевидно. Всі тут сьогодні присутні знають, мусять знати, що праздник сьогодні святкуємо і за того, що навіть люд Божий пробував окреслити місця на п'єдесталах, як це поміж людей, навіть людей, які пробують бути світлом бували в боротьбі за перше, друге і наступні місця. Але з проведення Господнього з'явилося між людей і у церкві правда, що вони у рівнім достоинстві, що їхнє світло світить одинаково і разом, що своїм життям прославили Господа, і ніхто з них у Його маєстаті. Не бореться і не має першого або другого. Рівні. Рівні у тих змаганнях, які змагалися у цьому світі, рівні у святительських своїх поривах, у тому, що залишили світові через те, що сьогодні використаємо з їхніх надбань, з їхнього світла, з їхньої праці. І з їхньої боротьби за світло у власній душі. Тому сьогодні є у Христовій Церкві Візантійського обряду велике свято пошанування трьох в єдності, немов би потвердження, що Бог перебуває в єдності. І, мабуть, сьогодні празник не тільки вшанування трьох святителів, а вшанування. Єдності церкви, яка громадиться у боротьбі за світло. Сьогодні праздник єдності, тому що Господь показав їх святителів справді стовпів Христової церкви, Золотої Доби церкви, як ми називаємо, що вони прославили Господа Бога не в боротьбі за першість а просто за бор... у боротьбі за світло у власній душі. Мабуть, випадковості в світі не буває, є випадкова закономірність і, мабуть, покров трьох святителів Василія Великого Григорія Богослова Іана Золотоустого сьогодні цілим своїм духом кличе усіх нас тут присутніх. Усіх тих, хто під покровом їхніх омофорів пробує набиратися світла, з мудрості святителів, тих, які були у Золотій добі християнства, святителів тих, які прославили нашу церкву впродовж нашої славної, трагічної історії, і зі світла тих, які. Живуть сьогодні поміж нас. Мабуть, дуже важливо зрозуміти, щоб зберегти каганчик власного світла тоді, коли голодно, коли осінні буревії, навіть тоді, коли пробивається весняне тепле сонце, є дуже важко. Але як важливо зберегти каганчик власного світла серед тьми? Як важливо у вашому єстві в метро до Хрещатику від Лісової пронести світло власного єства. Бо Дуже, темно, дуже часто сірена і темінь різного роду буревії завжди пробують загасити світло. І щоб його зберегти, треба дуже багато працювати. Треба бути дуже обережним, обережним до самих себе. Треба справді спробувати берегти світло у каганці у світильнику іншого. І як важливо громадитися докупи. Як важливо бути єдиними у боротьбі за світло власне, групи, семінарії. Як важливо правда пронести своє власне світло серед тітушок. Або тих, які забули, що мають сидіти світові добрими ділами. І навіть якщо ви схочете бути у метро від Лісової до Хрещатика такими, як всі, нікого не здурите. Бо якщо світло у вас Боже і потужне, якщо кожен день. Підсилайте туди, туди до свого каганця олії віри. Якщо живете свій каганець-світильник вірою Словом Божим в помножені надобі діла, то навіть жадні драперії, міни на вашому обличчі не скажуть, що ви ті такі самі. Сірій темні, світло буде променювати з вашого єства і кликати інших, щоб ви прославляли отця вашу шанони. Нічого в світі за течією не приходить. Так як не, прийшло, не прийшла слава до трьох святителів, може, люди по-людськи, бачучи їхню. Святительську владу шанували їх якось зокрема. Але, але коли, мабуть, Господь об'явив, що їхнє життя, їхні постаті у Бога мають рівне достоинство і славу, мабуть, світ подивився ще інакшими них. Тому нехай покровом трьохсвятительського омофору. Василія Великого Григорія по Івана Солотустого розвиваються оці ваші добрі діла, оці якісь особливі стартові можливості, які привели вас за поріг Трохсвятитинської семінарії у княжичах. Я абсолютно вірю і переконаний, що випадковості в світі не буває. І ніхто тут випадково не прийшов. Тільки мусимо собі усвідомити, що певно за світло, за світло Боже у власній душі треба боротися і трудитися. Пам'ятайте за ту єдність, яка сьогодні створила праздник. Пам'ятайте за то єдине світло, яким ми повинні горіти. Усі разом, не тільки студенти, але ректорат, викладачі і всі ті, що покликані творити семінарію як спільноту, як спільноту Божу, як спільноту людей Божих, щоб не тільки голова і рада, втішалася і милувалася вашою поставою. Не тільки княжичі розуміли, що тут на краю княжич. На краю дачних участків є щось таке, що зветься семінарію, не відомо, що це таке. Але щоб десь усім своїм єством, тими своїми Божими началами вони розуміли, як важливий те, цей центр для княжич, для архієпархії і для України в цілому. Нехай справді трьох Десниця, Десниці і їх омофор покривають вас, забезпечуючи вам справді успішне навчання і ваші світлі, ясні, світлі кроки, щоби не тільки колись коли станете єреєм, але вже сьогодні. Їдучи з Лісової до Христа, бачивши вашу гідну поставу, люди бачили у вас щось інше, щось кращого, щось світлішого і прославляли за це Отця Племени, і Отця і Сина, і Святого Духа. Христос зражає. Слава